Доброго дня! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Це сезон, коли холодна і суха погода може призвести до втрати вологи та еластичності шкіри. Як ніколи раніше, необхідно ретельно доглядати за зволоженням. Чарівний предмет, який миттєво робить шкіру, що стала сухою взимку, зволоженою. Напевно, нічого не зрівняється з олією. Олія створює захисну оболонку, яка захищає шкіру від зовнішніх факторів, таких як пил у повітрі та потужні ультрафіолетові промені, а також запобігає випаровуванню різних поживних речовин і вологи, які всмоктуються в шкіру. Тому вона особливо корисна восени та взимку. Зазвичай відомо, що вміст ненасичених жирних кислот, таких як лінолева кислота та олеїнова кислота, у рослинних оліях вищий, ніж у тваринних оліях. Крім того, вони викликають менше проблем і мають менше подразнень, тому їх часто використовують на шкірі. Сьогодні ми детально розглянемо олію пова, яка є найбільш відомою серед рослинних олій і має найвищу оцінку за своїми властивостями. Висококонцентровані ефірні олії, які використовуються в ароматерапії, потрібно розводити перед застосуванням на шкірі. У цьому випадку, якщо змішати їх з рослинними оліями, які легко всмоктуються в шкіру, можна більш ефективно доставити корисні компоненти в шкіру. Саме тому рослинні олії також називають носіями олій або базовими оліями. Крім того, рослинні олії не мають властивості випаровуватися як ефірні олії, тому їх також називають фіксованими оліями. Більшість з них є корисними для організму ненасиченими жирними кислотами, такими як лінолева та олеїнова кислоти, і багаті на вітаміни та мінерали, що забезпечує відмінний захист шкіри, зволоження та пом'якшення. Серед рослинних олій, експортованих з насіння та м'якоті рослин, найбільш представницькою є олія жожоба, поряд з олією солодкого мигдалю, жожоба, виноградних кісточок, соняшника, кокоса, авокадо, оливи та рожевих пелюсток, а також аргановою олією. Жожоба, відома як рідке золото, є вічно зеленим чагарником, що росте в пустельних районах Південної Америки та Мексики, а олію, отриману з насіння цієї рослини, називають олією жожоба. Олія жожоба, на відміну від звичайних рослинних олій, має рідку воскову форму, тому вона менш липка і відома своїм приємним використанням.
Крім того, хімічна структура олії жожоба подібна до людського шкірного сала, що забезпечує хорошу абсорбцію в шкірі, не забиває пори і має ефект контролю за шкірним салом, тому вона підходить для людей, які мають проблеми зі шкірою або чутливою шкірою. Крім того, олія жожоба має перевагу в тому, що вона не окислюється так швидко, як інші олії, що дозволяє зберігати її протягом тривалого часу, а також має майже відсутню токсичність і запах, що робить її м'якою олією, підходящою для людей, чутливих до ароматів. Олія жожоба має чудовий зволожуючий ефект для сухої шкіри і допомагає формувати захисний бар'єр шкіри, що робить її мультифункціональною олією, яку можна використовувати від голови до п'ят. Тож, давайте розглянемо конкретні переваги олії жожоба. По-перше, вона багата на антиоксиданти, які запобігають старінню. Антиоксиданти – це речовини, які пригнічують окислення і захищають шкіру від різних шкідливих зовнішніх факторів. Олія жожоба містить велику кількість потужних антиоксидантів, таких як вітаміни А, Д, Е та жирні кислоти, що ефективно покращують стан шкіри та запобігають зморшкам і старінню, викликаному втратою еластичності. Крім того, олія жожоба має молекулярну структуру, схожу на шкірне сало, що робить її природною олією з шкірою дружньою здатністю до всмоктування. Ця олія жожоба має чудовий зволожуючий ефект і шкірою дружні властивості, які допомагають відновити баланс вологи та жиру в шкірі, що робить її надзвичайно ефективною для відновлення пошкодженого шкірного бар'єру. Коли не вистачає жиру, волога може легко випаровуватися. Олія формує бар'єр на шкірі, щоб запобігти випаровуванню вологи, допомагаючи підтримувати шкіру зволоженою та здоровою. Крім того, вона допомагає регулювати виділення шкірного сала та виводити токсини з шкіри, запобігаючи проблемам зі шкірою та заспокоюючи її. Нарешті, завдяки рідким восковим компонентам, вона регулює виділення шкірного сала та розчиняє токсини, що допомагає видаляти чорні точки. В лінії органічної ароматерапії Atomy, яку я хочу вам представити, є три види органічних ефірних олій – лаванда, м'ята перцева, лимон, а також олія жожоба. Всього чотири види. Давайте спочатку розглянемо особливості лінії органічної ароматерапії Atomy. По-перше, всі етапи від сировини до готової продукції отримали сертифікацію органічності. Це надійний продукт, який отримав органічну сертифікацію від світового органу сертифікації органічної продукції «Екосерт» у Франції та суворого європейського органу сертифікації органічної косметики «Космебіо». По-друге, це олія, вироблена французьким спеціалізованим виробником, який має п'ятдесятперширічний досвід і традиції в ароматерапії.
Франція з давніх давен розвивала культуру ароматів і провела багато досліджень щодо виробництва та використання ефірних олій. Саме тому у виробництві ароматів та олій Франція має найкращих у світі експертів і технології. Це олія найвищої якості, яка виробляється відповідно до найсуворіших європейських стандартів, що гарантує безпеку якості та формули. По-третє, це сто відсотків рослинна олія, отримана з високоякісних сортів рослин. Це олія високоякісних рослин, екстрагована з чистих сортів, без додавання синтетичних хімічних речовин, що забезпечує ще кращий ефект. По-четверте, не проводили випробувань на тваринах. Це добрий формульний продукт, розроблений і вироблений без тестування на тваринах, без синтетичних речовин та спірних Г М О, тому ви можете використовувати його з упевненістю. По п'яте, ми дбаємо про планету. Ми практикуємо екологічне управління, використовуючи упаковку, в якій видалені леткі органічні сполуки, що є причинами забруднення повітря. Давайте детальніше ознайомимося з сьогоднішнім героєм органічною олією жожоба від Етермі. Органічна олія жожоба від Етермі виготовляється з плодів жожоба найвищої якості, які вирощуються в мексиканській пустелі Сонор. Мексика відома тим, що половина її території – це високогір'я, а також має багато пустель і гір, що робить її місцем виробництва олії жожоба високої якості. Об'єм органічної олії жожоба Етермі становить п'ятдесят мілілітрів. Для виготовлення цієї однієї пляшки потрібно приблизно чотириста тридцять два плоди жожоба, оскільки плоди жожоба найвищої якості, вирощені в оптимальних умовах Мексики, виробляються французьким спеціалізованим виробником за допомогою холодного пресування, можна очікувати відмінних ефектів від високої якості. Органічна олія жожоба від Етермі підходить для всіх типів шкіри, незалежно від віку та статі. Містить багаті антиоксидантні компоненти, які захищають шкіру від шкідливих активних форм кисню, що сприяють старінню шкіри, блокуючи активні форми кисню та уповільнюючи процес старіння. Також має властивість не окислюватися. Після тридцяти років вміст ліпідів у шкірі зменшується, що призводить до руйнування захисної вологісної оболонки, внаслідок чого з'являються зморшки.
Завдяки своїй проникаючій здатності олія жожоба швидше проходить через ліпідний шар шкіри, запобігаючи втраті вологи та утримуючи вологу всередині шкіри, що робить її більш пружною та зменшує зморшки і вигини. Оскільки це олія з малими молекулами, вона також допомагає активним інгредієнтам, таким як ретинол, гліколева кислота, вітамін С, глибоко проникати в шкіру без подразнення. Органічна олія жожоба від Atomy схожа за структурою на шкірний себум, що допомагає підтримувати баланс вологи та жиру в шкірі, а також сприяє контролю за виділенням себуму, видаленню чорних крапок і зменшенню проблем зі шкірою, а також має потужний антиоксидантний ефект, що допомагає запобігти старінню шкіри. Масаж з використанням органічної олії жожоба від Atomy також сприяє покращенню кровообігу. Особливо грубі та сухі ділянки, такі як лікті, коліна та п'яти, стають м'якими та гладкими. Крім того, його можна використовувати на чутливій шкірі без подразнень. Інші переваги включають надання блиску та сяйва волоссю, допомогу при сухості, лупі, жирності та догляді за шкірою голови, підходить для всіх типів волосся – жирного, сухого, пошкодженого. Давайте детально розглянемо різні способи використання органічної олії жожоба від Atomy з голови до п'ят. Спочатку розглянемо способи використання для обличчя. Після догляду за шкірою нанесіть тонкий шар на обличчя, розігрійте долоні, а потім обережно натискайте, щоб забезпечити всмоктування. Це допоможе зберегти шкіру зволоженою та сяючою на тривалий час. Якщо ви страждаєте від сухої та шорсткої шкіри, навіть якщо ви щедро наносите крем, спробуйте змішати краплю олії з кремом. Олія посилює захисний бар'єр, тому зволожуючий ефект триває довше, а шкіра залишається гладкою, без відчуття стягнутості. Під час нічного догляду можна змішати крем і олію в співвідношенні один один, щоб використовувати як зволожуючу маску для сну. Коли макіяж на обличчі тріскається і з'являється лущення, перед початком макіяжу спочатку заспокойте лущення олією жожоба або змішайте невелику кількість олії з бе бе-кремом чи кушоном. Після макіяжу, якщо ви хочете отримати природний сяючий вигляд шкіри, нанесіть невелику кількість олії жожоба на Т-зону та область щік, щоб створити ефект сяючого макіяжу. Нарешті, якщо ваші губи стали шорсткими, нанесіть товстий шар і обгорніть їх, щоб швидко повернути м'які губи. Цього разу ми поговоримо про використання для тіла. Змішуючи органічну олію Atomy з лосьйоном для тіла, ви можете запобігти втраті вологи, особливо якщо нанести на лікті, п'яти, коліна та ноги, шорстка шкіра стане гладкою.
Також після того, як ви занурите руки та ноги в теплу воду, масажуйте їх олією Atomy Organic Breath, щоб зміцнити ламкі нігті та заспокоїти шорсткі кутикулки. Нарешті, поговоримо про використання для волосся. Коли вас турбує сухе та пошкоджене волосся, додайте кілька крапель органічної олії жожоба Етермі у воду для ополіскування після миття шампунем, щоб отримати м'яке та блискуче волосся. Після миття волосся, поки волога не випарувалася, якщо нанести невелику кількість олії на волосся, мінерали та білки покриють волосся, надаючи йому блиск. Ви коли-небудь отримували масаж з ароматичними оліями? Масаж з ароматичними оліями сприяє виробленню ендорфінів, покращує настрій, зволожує шкіру та зменшує м'язовий біль і втому. Я також поділюсь порадами щодо самостійного ароматичного масажу з використанням органічної олії жожоба Етермі. Змішайте десять мілілітрів органічної олії жожоба Етермі з трьома краплями ефірної олії, що відповідає вашому поточному стану, а потім нанесіть на долоні та масажуйте. При використанні на обличчі змішуйте в пропорції один відсоток, а для тіла три-п'ять відсотків. Масаж обличчя, рук, ніг, шиї, плечей, скронь та інші різноманітні варіанти використання можливі. Органічна олія жожоба Етермі – це багатофункціональний продукт, який можна використовувати з голови до п'ят. Дотримуючись правильного способу використання та регулярно застосовуючи, ви зможете не лише запобігти старінню шкіри, але й отримати відмінний ефект покращення шкіри. З органічною олією жожоба Етермі насолоджуйтеся розкішною шкірою навіть у холодні та сухі сезони. Дякую!